Вітаю, друзі і глядачі на своєму каналі. Ось так вже після обіду у нас яскраво світило сонце, чисте небо, шовковиця вже почала в листя вбиратися. І вже зав'язалися плоди. Скоро будемо смакувати шовковицею. Там десь горобчик, він також чекає, коли вже шовковиця поспіє. А ось і він. Цвіт із вишні вже майже облетів. Зараз ще не дуже видно, але трішечки ще почекаємо, і тоді вже видно буде, чи хоч щось зав'язалося. А це я прийшла до горіха, ось подивитися, як на нього вплинув мороз, що був цієї ночі. Видно, що листочка трішки прихватив. Тут начебто все в порядку. Ну, ось тут теж наче одні листочки в порядку, а тут ось є й прихвачені морозом, хоч він був і невеликий, всього тільки 1 градус. Ось такі справи з горіхом. Ну, а ось такий цвіт на яблуні, на тій, що біля літньої кухні, в неї плоди біленькі яблука. Це пізньоосінній сорт. Також пізніше вже буде ясно, чи щось зав'язалося. Ну, а це вже відквітувала майже наша молоденька яблунька. Ну і в неї також ще пізніше вже буде видно, чи є зав'язь, чи немає. І якщо є, то скільки хоч приблизно буде яблучок. І ось майже така ж ситуація і з черешнею. Так що будемо поки що чекати. А там час покаже, чи будемо ми з врожаємо в цьому році, чи ні.
Хоч вітер і був сильний дуже перед цим у нас, та не весь цвіт ще облетів. Ось на цій яблуні ще навіть і бджілки працюють на квітках, і джміль прилетів. Але це вже така ситуація була після обіду. А ось я зранку знімала виноград. З виноградом справи трішки гірші. Погано фокусується ось пагін, який примерз. Ну, цей також не зовсім гарний. Теж його, мабуть, прихватило. А ось і непогані пагони. Зовсім близенько один біля одного. Одні виглядають зовсім не тронутими морозом. Ну, а інші таки видно, що він приморожений. Ось такі справи. Ось нарешті сфокусувала я. Ось це пагін повністю відморожений. Ну, будемо дивитися, можливо, вони і повідходять. Ось ці листочки таке, як зовсім не тронуті. Але ж я кажу, вони зовсім близенько одні від одних. Але одні ось начебто з ними все в порядку. Ну, а на інших видно, що такий мороз прибив. А це вже я в хаті ось так квітує моє каланхоe. Це вже він розквіт повністю. Всі квіточки порозкривалися. І ось така красота. Колір мені такий подобається. Ну, а це в мене такий був качанчик цукрової кукурудзи. Це я ще 2 дні тому його облучила і посадила. Так що надіємося, що в цьому році в мене буде цукрова кукурудза. А це я знову в квітнику. І ось так виглядають мої жоржини. З ними після цієї морозної ночі все в порядку.
Зеленіє вже ось лаванда і також почувається добре. Ось зранку ще мої карликові тюльпанчики закриті. Ну, а це вже я вийшла після обід. Вони вже повідкривалися. Ось такі красунчики. Дуже вони мені подобаються. Ну, а ці звичайні тюльпани вже переквітовують. Вже останні миті їхнього повного квітування. Ось так виглядає моя розсада помідорів. Це я знімала з вулиці через вікно. Ніяк вони не дочекаються висадки в ґрунт, бо погода ще не дозволяє. Ось сьогодні нарешті сонечко пригріло, то можна ось так розвалитися і вигріватися на сонечку. Ципуньки також радіють теплу.
Ну що, приморозок цієї ночі рослини пережили по-різному. Когось воно не зачепило, когось приморозило. Але будемо надіятися, що все в нас буде добре. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.